Європейський Союз розглядає можливість створення фонду у розмірі 100 мільярдів євро для підтримки України. Це стане пропозицією щодо наступного семирічного фінансування України, і бюджет цього фонду може бути прийнятий до кінця липня місяця, якщо будуть кошти і представлені відповідні звіти. Про це заявили у Європейському Союзі. Ці кошти почнуть виплачуватися у 2028 році. Якщо порахувати шляхом нескладних математичних операцій, 100 мільярдів євро розділити на 7 років, це буде порядка 14 мільярдів євро у рік. Сума досить приваблива, непогана, але це будуть виплачуватися у 2028 році, як я вже зауважив, нам потрібні гроші зараз. Європейські шановні партнери, тому Україні необхідні зараз кошти для того, щоб повноцінно існувати не тільки у військовій сфері, а й у соціальній, виплачувати пенсії, пільгові виплати малозабезпеченим тощо. Тому побажання, я розумію, що Європейський Союз підтримує нас постійно, а у 2028 році нам також потрібні будуть ці кошти, але бажано, щоб вони поступили саме зараз. Сьогодні 25-й рік на дворі, відповідно, 3 роки ще залишилось до 28 року. І назва мого сьогоднішнього стріму: «Трамп образився на Путіна», у зв'язку з чим 8 липня, тобто позавчора, сьогодні 10 липня, він заявив, що Путін Володимир несе відповідальність за масові втрати людських життів на українському фронті. І Вашингтон має намір передати Україні більше оборонного озброєння, ніж було до цього. І заявив, що Путін несе багато маячні, і також що пригрозив деякими сюрпризами для російського диктатора. Буде поки що передано цими днями одну систему «Петріот». Ну, я не думаю, що я зараз відкрию військову таємницю. За оцінками військових експертів, зараз діє в Україні 7 систем «Петріот» протиповітряної оборони. Він ще хоче одну передати, Дональд Трамп, і 10 перехоплювачів до цієї системи. Тому сподіваємося, що Дональд Трамп все-таки змінив свою позицію щодо війни в Україні на хайпі, щодо іранських подій, бомбардування цієї країни. Він корінним чином змінив свою позицію з нейтральної або підтримки російського диктатора на позицію щодо підтримки України, самої таку, котру ще не давали нам Сполучені Штати ніколи. Як це буде виглядати, поки що невідомо, чи це буде продаж озброєнь, чи це буде Поставка без грошей, поки що невідомо, Трамп, помітно, все-таки він барига, грубо кажучи. Тому, скоріше всього, що це буде за все за гроші. Як воно буде, поживемо, побачимо, але сподіваємося, що американські системи Петріот захистять надійно наше небо від зазіхань ворога, про що буду розповідати нижче цієї ночі. Зараз розповім, Київ атакували балістикою та дронами. Є десятки загиблих та поранених. Саме більше постраждав все-таки це Шевченківський район міста Києва. Тому, щоб закрити небо над Україною, в першу чергу нам потрібно все-таки американські системи Петріот, котрі би захистили надійно нас від балістики, дронів та інших боєприпасів, котрі лише летять на наші голови. І Сполучені Штати залишаються найбільшим прихильником України у світі та будуть надавати Києву допомогу стільки, скільки це необхідно, заявив 8 липня, тобто позавчора, на брифінгу у Держдепі прес-секретар Сполучених Штатів Америки Теммі Брюс. Бачу, що в мене є глядачі в чаті, прямий ефір, 10 липня 2025 року. П'ята хвилина трансляції, а зараз ми маємо 21:04 за київським часом. Пишіть запитання в чат, прямий чат, чат відкритий. І адміністрація Дональда Трампа відновила постачання в Україну окремих видів озброєнь. Ми знову будемо отримувати 155-мм снаряди для наших артилерійських систем та реактивні снаряди високої точності типу GMLRS. Я зрозумів, це снаряди, котрі діють при допомозі Старлінка. Коли цей Starlink саме керує цим снарядом, котрий попадає точно в ціль. Наскільки я розумію, ці системи GMLRS. Пишіть запитання в чат, прямий ефір. Ну, те, що ми вдарило вже по Україні, я розповідав щойно, тобто саме більше постраждав це Київ. І спецпредставник Дональда Трампа по Україні та Росії Кіт Келлог підкреслив важливість відбудови України після воєнний період. В цьому він зробив порівняно з планом Маршалла, котрий був держсекретарем Сполучених Штатів після війни, цей Маршалл, і він запропонував або здійснив план європейської відбудови після Другої світової війни. Він передбачав цей план, тобто було вкладено в відбудову Європи саме на той момент зараз я скажу суму, 13 мільярдів доларів, що дорівнює за цінами 2013 року 123 мільярдам доларів. Це 2013, десь зараз 2025, я думаю, що порядка 150 мільярдів доларів було вкладено у розбудову післявоєнної Європи, котра постраждала від Другої світової війни. Наскільки я зрозумів, ці гроші також були вкладені і у Німеччину, в інші країни. Радянський Союз відмовився від плану Маршалла. Румунія хотіла також отримати кошти, але не отримала, її заборонили. Країни-сателіти тоді вже Радянського Союзу також були змушені офіційно ніби як відмовитися від цього плану Маршалла. А ці країни Західної Європи, де не було радянських окупаційних військ, успішно відновили свою інфраструктуру, економіку і почали розвиватися з шаленим поспіхом, шаленими темпами. А ці країни, котрі не було плану Маршалла, вони розвивалися досить повільно, екстенсивним шляхом. Мається на увазі країни соціалістичного табору. Та що я хотів сказати цьому Кіту Келлогу? Спочатку потрібно війну все-таки завершити, а потім вже розглядати плани післявоєнного її розбудови України. Звичайно, що так, він, Кіт Келлог, хоче припинення як мінімум вогню, а потім мирні перемовини, але <clears throat> поки що підстав та обґрунтування проти цього немає. Потрібно завершення війни, хоча б припинення вогню там, на 30 днів, хоча б мінімальне, щоб люди мирно цих 30 днів прожили, а потім велись якісь перемовини вже більш детальні про мир. Плани хороші, добрі. Кіта Келлога десь там не збиралися, ніби в Римі, якась конференція була. Наскільки я сьогодні зрозумів з новин, а ось Кіт Келлог, потрібно зрозуміти, що має наступити хоча б перемир'я. Пишіть запитання в чат, бачу, люди в мене є в чаті. Прямий ефір 10 липня 2025 року. Пряма трансляція. Хочу зауважити, що працювати в режимі стріму набагато важче, ніж в режимі відеозапису. Я можу на відео записувати хоч 10 раз, переписувати. 10 в мене раз не було, а було раз 5, 6, 7, коли я переписував відео на історичну тематику. Можете подивитися, хто не знає ще мого каналу. Там відео я записую на історичну тематику, їх переписую. Як правило, з першого разу вони не заходять, дуже рідко з першого разу. А потім я їх переписую і дуже добре вони більш-менш виглядають. Це пряма трансляція, нікуди не сховаюся. Те, що я підготував сьогодні для вас, вельми шановні глядачі, та я її висвітлюю. Можу відповісти з радістю на любі ваші запитання. В ефірі, бачу, є декілька глядачів. Можливо, десятки, поки що не бачу. І новини на сьогодні все. Хочу зауважити, як завжди, по китайській стратегемі номер 16 стратегеми нападу. 16 стратегема нападу говорить нам наступне. Коли хочеш спіймати, спочатку відпусти. Тлумачення. Зараз я більш детально розтлумачу, що воно саме означає, ця стратегема. Супротивник, якого тиснуть, ще битиметься. Супротивник, який має шляхи для відступу, все ще не битиметься. Слід мати його, гнати його, не даючи йому перепочинку, але й не тиснути надміру. Коли супротивник визначиться, втратить волю до бою, коли ти будеш гнати. Коли ж ворожа армія розсіється і жодна, їх можна полонити, навіть не забруднивши кров'ю зброю. Ось так нам говорить тлумачення саме цієї 16-ї стратегеми наступу, котра, ще раз хочу зауважити, коли хочеш спіймати, спочатку відпусти. Що мається на увазі більш детально, там розповідаються все-таки ці стратегеми про китайські армії, коли відпускали все-таки полонених, а потім знову їх спіймали і знову відпускали. І тоді оцей полонений, помітивши до нього людське відношення, добре відношення, робився союзником саме цих людей, котрі його саме відпускали. Це так звана гра в кішки-мишки. Коли кішка, якщо ви бачили, коли вона ловить мишку, вона ніби з нею грається, ніби як відпускає, потім знов ловить, а потім знов відпускає. І так от повторюється багато разів, з тим, щоб мишка собі подумала, що вже її нікуди втікти, що вона вже в кінці кінців просто здається і йде на корм котові. Ось така ситуація. Тобто гра кішки-мишки. 21:11 за київським часом. Пишіть запитання в чат, підписуйтесь на мій канал. А я, з вашого дозволу, сьорбну чайку. Дуже смачний чай, не хочу говорити, яка марка. Тобто реклами тут в мене немає в моєму каналі, але дуже смачний, пом'якшує голосові зв'язки з тим, щоб я міг безперестанно говорити. Це такий прямий ефір, і тут потрібні певні навики у речовому сегменті розповіді. І поїхали далі. Курс біткоїна на сьогодні здивував усіх, побивши свій історичний максимум за ці всі роки його існування. <clears throat> Тобто на сьогодні, 10 липня 2025 року, він досягнув свого максимуму у 111 990 доларів, з чим я вас і вітаю. І Денний діапазон торгів склав сьогодні від 109 120 доларів до 111 980 доларів. Тобто він перевершив свій історичний максимум на сьогодні. За 52 тижні мінімум 49 538 до максимуму 111 990, тобто майже 112К доларів досяг своєї вартості біткоін. На сьогодні, до 19:18 за київським часом, його курс становив 111 740 доларів, що склало плюс 221 долар з початку денних торгів у відсотковому відношенні плюс 2,02%. Прогноз від одної години до одного місяця дають криптовалютні та біржові аналітики активно купувати біткоін. Тобто очікується його значне подорожчання. Ну, ці прогноз це є короткостроковий та довгостроковий, але все-таки невідомо, як буде торгуватися біткоін саме на протязі місяця, це точно. На протязі години, скоріш за все, що він буде незначно коливатися, показуючи певне зростання, а ось на місяць не впевнений. І на сам кінець вартість марок нафти. Марка Brent 69 доларів 58 центів. Зростання за тиждень 0,9%. WTI 67 доларів 70 центів. Зростання 0,5%. І здивувало неприємно зростання російської марки Urals барель нафти 67 доларів 22 центи. Станом на вчорашній день вони дають на 9.07, зростання за тиждень 5,7%. Нагадаю, у російський бюджет закладений барель нафти у розмірі 70 доларів, тобто російський бюджет, тоді вистачить їм на все, на оборону, на інші витрати, пов'язані з також життєдіяльністю цієї країни-агресора, котрі зараз бомбить та наступає, намагається наступати на якихось певних ділянках фронту. Тобто трішки не прогноз негативний, саме по Уралсу, котрий зростає, на жаль. Ось і все. Прямий ефір. 21:14 за київським часом, 15 хвилин трансляції. На цьому все. Дякую глядачам, хто дивився мій <laughs> фейс. Ось сьогодні четвер, 10.07.25 року. До побачення. Сподіваюсь, до наступного четверга. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До побачення.